Відколи я отримала чорний ферментований часник, я ні дня не обходжуся без нього у своїх стравах. У нього настільки крутий аромат якогось копченого м'яса, що я вперше жалкую, що не можу передати вам його через екран. Смак же ж у нього дуже приємний, м'який та солодкуватий, а гіркота відсутня. Довго залишається в роті приємний післясмак. А головне, що він надзвичайно корисний для нашого з вами організму. І на відміну від звичайного часнику, його можна додати абсолютно до будь-якої страви і цим тільки покращити її смакові якості. Особливо сподобається прихильникам здорового харчування. До того ж, він економний у використанні, тому що має дуже насичений смак та аромат. Наприклад, на сто грамів фети я додала лише три зубчика часника, і мені цього вистачило аж на вісім тостів. Я вже приготувала не одну страву з цим часником і в подальшому буду ділитися з вами рецептами. Особливо мені посмакувало м'ясо з чорним часником та випічка. А посилання на цей крутий продукт я залишу в описі під відео.